В мене є одне питання. Як ви за один день на попередньому відео набрали 9 лайків? Ну все, отримуйте. Це проходження першого етапу балеріни Капучино. До речі, грав я на найкращому гриферському сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі, тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати. Так, перше наше завдання. Треба принести кучу андезиту, а саме 568. Давайте я піду на свій home. Home. В мене в ЯК було нібито ось тут. Так. Предмет для квестів. Забираємо андезит. Я його просто пішов, в шахті накопав. Квест 1. Здає. Блін, я постійно путаю. Квест 2. Здаємо. Не хватило? Ну, добре. А, навіть так. Зараз, ану. Квест 2. Тепер треба принести 512 вугілля. Квест 1. Ну, я тут трохи похішую. До цього трохи накопав. Квест 2. Здаємо. Тепер треба принести 128 алмазів. Я скільки взяв, брав, в мене тут вони є. Квест 1. І здає. Та йо-майо. Квест 2. І здаємо. Тепер треба вбити 180 кріперів, так? Я беру меч. Нормальний ось цей. Врубаю автоклікер і пішов фармитись. Сюди. Блін, можна пройти. Так, мені залишилося вбити всього лиш одного кріпера. Зараз треба почекати, поки він заспавниться і впаде сюди. Спавниться вже. 3. Та йо-майо. Одні піглі не спавняться і все. Давай, спавнитись. 3. Оп, 3, 2, 1. Все. Квест 1. І, блін. Квест 2. Треба принести 128 ендерперлів. Вони в мене були. Піднімаємось сюди. Ага. Меч можна сюди покласти. Мусор всякий сюди. Хіл прописуємо. Давайте, в мене нібито тут лежало, так? Так. Забираємо це все. Так. Квест 2. Здаємо. І тепер треба принести 512 землі. Найлегше завдання, по-моєму, це.
Так. Давайте RTP farm. Все. Ну, це буде дуже швидко. Так, нібито все. Прописуємо команду квест 2. І здаємо. Тепер треба 256 обсидіану. Home-home. Це кладемо кудись сюди. Це теж можна сюди покласти. Ага. Тепер в мене тут лежав обсидіан. Беремо його, квест 1. І здає. Блін. Квест 2. І здаємо. Тепер треба принести 64 рамки. Для цього мені потрібно. Угу. Потрібно мені для цього. Ось це беремо. Крафтимо палки. Ось так от. Ні, мало. Не хватає. <clears throat> І ще трошки треба. Тут візьму дерево. Ось. Сюди ще палички. Нібито цього повинно хватити. В мене нібито там була шкіра. Ідемо сюди. Ага. Шкіра. Квест 1, квест 2. Ще 8 штучок, так? Зараз ще дерево скрафчу. Мені не складно. Ага. А вам, сподіваюсь, не складно поставити лайк, щоб вийшла нова серія. Ага. Ага. Це сюди. Блін, ідемо сюди. Ось так от вилажимо це все. І ось так от теж. Все, йдемо на спаун. Спаун, спаун. Так. Ми пройшли повністю перший етап балеріни капучини. Угу. Дивимось. Забираємо. А, я ж не приніс. Тепер вже точно забираємо. Забираємо. Ой, забираємо. Так. Home. Home.
Ставимо. Стоп, що? Так. 20 алмазних блоків. Це все, звісно, круто, але що там ще в нас може бути? Угу. Потім це все розкладу. Коротше, свиток опыта, це дуже круто. Його можна повністю наповнити опитом і продати десь за лям, лям 2. Тепер зачарована книга на грабака. Це дуже круто, можна зачарувати меч. Тепер книга на телепатію, окей, нормально. Арабська ноч — це левітація, так? Круто. Можна лівати з трапок. І фармеч, продуктивність 5, незламність 5. Я думаю, ви це все знаєте. Так, нікого нема. Ніар. Все. Забираємо його. Все, кладемо в віка. У цьому відео ми пройшли перший етап балеріни Капучини, тому якщо на цьому відео буде 8 лайків, то виходить другий етап. Тому набирайте лайки, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, коментарі пишіть, а я пішов. До нових зустрічей, зустрінемось у новому відео.